Іноді прикольно, коли ти з кимось поб'єшся, ще там в спаринг станеш, там тобі хтось дасть об обличчя, ти комусь дасиш, це теж круто. Але теж ще є такий бар'єр, я впевнений, з кожним, з ким я стою, людина не може працювати зі мною так, як вона б працювала, якби в мене була нога. Ну, людина сама собі, да, навіть я людині скажу, не скажу, бий мене сильно, крепко, або як я людину сильно не вдарю, я також це пробував, ну, я вкладався, я бив з усієї сили людину, і я так, ну, пер, типу, що я б'ю, і я готовий приймати удари. Але, ну, і мені здається, чи це здається, ну, 100% таке є, і мені здається, що мало хто може так зі мною побитися. Ну, хочеться. От, бренд одяг — це не новий шлях, точно це є шлях, це історія мого життя. Була бійка, ми з друзями билися двох проти більшої кількості людей, і мені тоді розбили брову, розшили. Ми в тій бійці не програли, бо ми розігнали противника, він розбігся. В мене була фотографія, я сфотографувався, де в мене розшите око і тече кров, і я зробив, вирізав цей фрагмент і так само зробив очі на футболку, що є основним логотипом мого бренду. І от пішла з цього історія. Я вирішив, це вже щось цікаве. І я тоді відразу ще мені роблять операції, я лежу, відходжу, але я вже роблю замовлення, конструюю одяг, принтую та тестую, роблю тканину замовляю, мені роблять пошиття, різні зразки, лекали. І в цей момент, ну і тобто з перших днів я вже почав активно займатися брендом, так як появились кошти. Я зрозумів, що мені потрібно матеріалізувати себе, бо, ну, в майбутньому, ну, всі все розуміють, жити з протезом хочеться краще. Люди, які розуміють, про що цей бренд, про що ці очі, про що це життя і про що ця історія. І хто якимось чином доторкнувся до неї. Для цих людей якось воно і для себе, і якось та для життя, для якось, щоб по кайфу було.